У нього зморшків нема вже, вже зморшки пішли, бабчиний такий.
Саша, перестань. Так, Саша, все, надо вище.
Слухай, я не люблю, не вхилив, пизду. Я би був когось.
Піде?
Не буде видно, Саша.
Ёб твою!
Ай!
Що?
Та ну його!
Іди нахуй звідси!
Та ж зимно буде, та ж не видно, що не зверхи буде.
Та не буде йому зимно, хай вдіває нормальні капці, нащо йому то? На.
Ну якесь йобнути ця баба. Нахуй мені ця мода.
Ні, зараз так модно ходять, так зараз.
Йоб твою мать. Сашка, а це постав коло телевізора. Посередині постав.
Ну, то ти тепер молодіж, а ну подивись на мене. Подивись.
Та ж дивлюся.
А ну улибнись.
А?
Улибнись, я сфоткаю.
Куда?
На камеру улибнись.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Хуй я.
А там щось було грибаків пару штук, не було, валяє.
Га, блядь ти. Ке, навкина.
What the hell?
Хуя.
Щось там було? А ну покажи ще.
Чекай нахуй.
Пару гривень ніби щось.
Сука, блядь, зараз.
Дід, не можна кидати, ти що? Так, вставай, давай йдемо на город.
Пизду.
В якому сенсовні було?
Та йди віце нахуй, блядь. Іди, сука, віце.